Переходимо до наступного цілого сімейства геш-функцій, яке ми умовно називаємо SHA два. А, ну, суть в чому? О, ще до дві тисячі четвертого року, дві тисячі п'ятого року, коли з'явились вже якісь теоретичні атаки на SHA один, там було вже зрозуміло, що, ну, стійкість тримається на тон-, тонких ниточках. Вот. І NIST спрацював на випередження. Вони розробили оновлені версії стандарту. Вот. О, причому там вже була трошки інша ідеологія розробки. NIST вже тоді ввів поняття рівні безпеки. От. І для різних рівнів безпеки, відповідно, вимагались геш-функції з різною довжиною. І оце було закладено в проєктування нового стандарту. От. І дві тисячі другого року вони його нарешті прийняли. Стандарт новий визначав геш-функції з довжинами двісті п'ятдесят шість, триста вісімдесят чотири і п'ятсот дванадцять бітів. Ну, в порівнянні з оригінальним сто шістдесят бітів, це значно більше. От. Потім додали оновлення до стандарту, додали ще функцію з довжиною двісті двадцять чотири біти, щоб от, е, синхронізувати з Triple DES. В Triple DES два ключа по п'ятдесят шість бітів, да, значить сто дванадцять бітів. От. Ну і тут теж, типу, якщо у вас геш-функція двісті двадцять чотири біти, атака днів народжень два в сто дванадцять буде займати. От. А, і потім ще в дванадцятому році додали ще дві функції. От, е, ну, у них довжини виходів двісті двадцять чотири та двісті п'ятдесят шість, але вони ґрунтуються на оригінальній функції SHA п'ятсот дванадцять, а не SHA двісті п'ятдесят шість. Ну, про це я трошки згодом скажу. Вот. Значить, все це сімейство включено в ісошний стандарт десять сто вісімнадцять три. От. Ну, от з'являлось воно у NIST в якості стандарту, через пару років ІСО включали їх у відповідний стандарт. От. Стандарт, чесно кажучи, це один з найдивніших стандартів ісошних. Вони не видаляють старі функції звідти, навіть ті, які поломані. <laughs> Це дуже дивно. От. Так, значить, ну, ми зараз SHA два працюємо. Значить, SHA два неофіційна назва. Називають просто, щоб відрізнити від SHA один. Так само, як оригінальну функцію назвали SHA нуль, щоб відрізнити від SHA один. А, офіційні назви це SHA, тире і довжина виходу. Да? Тобто їх там чотири відповідно, і плюс дві ось ці оновлені. Вот. Структурно, ідейно, просто SHA один повторюється, зовнішня структура вся була як SHA один, а, за одним маленьким виключенням. А, Значить, фактично стандарт описує дві е, ядерні функції, так їх назвемо. Да? Значить, SHA двісті п'ятдесят шість, SHA п'ятсот дванадцять. Вони між собою відрізняються буквально дуже мало, а, а розміри зумовлені тим, що в SHA двісті п'ятдесят шість все тридцятидвохбітове, а в SHA п'ятсот дванадцять все шістдесят чотирибітове. Відповідно, довжини всі збільшуються вдвічі, і вуаля, у вас все збільшується вдвічі. Вот. Значить, тому в SHA двісті п'ятдесят шість, значить, там буде стан двісті п'ятдесят шість бітів, це вісім змінних по тридцять два біти. SHA п'ятсот дванадцять, стан п'ятсот дванадцять бітів, це ті самі вісім змінних, тільки в них по шістдесят чотири біти тепер в кожному. Блоки повідомлення так само для двісті п'ятдесят шість повідомлення, як і раніше, п'ятсот дванадцять бітів, значить шістнадцять слів. SHA п'ятсот дванадцять, ті ж шістнадцять слів, тільки по шістдесят чотири біти, відповідно, блок вже тисяча двадцять чотири біти. Вот. Ну, довжини їх чотири стандартні, вони прив'язані до рекомендацій NIST по встановленню рівнів безпеки. Вот, е, тому там інші якісь варіанти не розглядаються, хоча стандарт дозволяє от, е, робити з іншими довжинами, тільки там є певні уточнення. От. Це інше так само, тобто схема Меркла-Дамгора назовні, ітеративна структура Девіса Мейера для стискаючої функції, кількість раундів шістдесят чотири у SHA двісті п'ятдесят шість і вісімдесят у SHA п'ятсот дванадцять. От, я так розумію, що в тридцятидвохбітових змінних лавинні ефекти, вони швидші, бо змінні коротше. От, шістдесят чотирибітових, поки воно там докотиться з одного боку до іншої, тому там більше раундів. Взяли просто, щоб досягти необхідних оцінок. От. Е, початкові вектори. Для кожної довжини використовується свій конкретний початковий вектор. Теж константи якісь нафігачили. От. Padding класичний, M D шістдесят чотири біти на довжину. Вот. Тобто оця зовнішня структура в SHA два, вона така сама, як в SHA один. А от стискаюча функція побудована вже зовсім не так. От, дивіться, яка картинка. Значить, у вас вісім слів. Ну, ви не будете встигати їх оновлювати всі, навіть там за вісімдесят раундів. Значить, що зробили е- розробники? Значить, бачите, вони беруть останнє слово, його починають замішувати з передостанніми. Значить, спочатку з попередніми трьома, замішали, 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 і результат вкидають в слово D.
От. Слово D стає спотвореним. Так? От. Потім продовжують останнє слово H замішувати вже з першими трьома словами, і тут воно залишається на місці. Так. І таким чином за один раунд стискаючої функції S H A два у вас спотворюється два слова. Так, тобто H і D. От. D трохи менше, H трохи більше, тому що в H намішано більше. Вот. Константи, там корені з простих чисел, тобто, ну, знову таки, якась ірраціональна конструкція. W теж тепер розгорнуте слово з блоку X, інша форма лінійної рекуренти. Тобто, ти бачите, два слова беруться напряму, а до двох слов застосовується спеціальна функція сігма, це лінійна функція. І вона, ну, їх тут дві, да? Вони різні для S H A двісті п'ятдесят шість і S H A п'ятсот дванадцять. Бачите, вони відрізняються розмірами зсувів. Вот. Ну, знову таки, чому саме такі зсуви, ми не знаємо, але швидше за все рахували лавинні ефекти. Вот. Ну і виявилося, що тут краще такі зсуви, тут краще такі зсуви з урахуванням розмірів самих регістрів. Да? Того, що там інти тридцятидвохбітові, там шістдесятичотирибітові. Якщо ви уважно придивитесь, ви побачите тут наприкінці нециклічні зсуви. Я сам здивувався, двічі перевіряв. От і в стандарті тут, типу, циклічний, циклічний, нециклічний зсув. От. Нециклічний зсув е, руйнує тут внутрішню симетрію. Так? Тобто, е, якби тут був ксор трьох е, циклічних зсувів, ну, ви X циклічно зсунули, подали на вхід, це все одно, що вихід потім циклічно зсунути. От. Це так звана обертальна симетрія. От. Ну, от наявність нециклічного зсуву її руйнує. Я так розумію, це було зроблено саме спеціально для цього, щоб зруйнувати цю е, симетрію. Вот. Так, значить, це що стосується розгортання блоку вхідного, да, тобто побудови з цих W. Щодо, значить, функцій, які в нас використовуються. Значить, їх тут дві, і вони фіксовані, тобто всі раунди однакові. Це, знову-таки, дуже гарна шняга для е, реалізації. У вас всі раунди однакові. Вот. І на кожному раунді ми використовуємо, ну, знову-таки, селектор, да, функцію choice і функцію мажоризації. Тобто дві найкраще досліджені квадратичні булові функції ever. Вот. Значить, окрім нелінійних функцій, ще використовується лінійна функція. Ну, їх дві тут насправді теж сігма один, сігма нуль. Вот. Е, значить, ось, от ось ця конструкція, сума трьох циклічних зсувів, це теж насправді доволі добре вивчений підхід до побудови лінійних відображень. От. Е, для нього можна порахувати от безпосередньо рівень лавинних ефектів, так званий індекс розгалуження.
Вот. Є роботи, де прямо аналітичні оцінки виводяться, знаючи величину зсувів, ви підставляєте, одержуєте одразу, от, е, скільки бітів спотвориться, якщо там на вході буде щось таке цікаве. Вот. Ну і єдине, що, що знову-таки для двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять бітів різні зсуви. Тому що, ну, по-різному ведуть себе лавинні ефекти, от, о, ось ці функції відрізняються. Вот. Ось такі пироги. Чи є у вас питання до побудови SHA два? Кажете, що нема. Добре. А тепер, власне, як геш-значення обчислюється, тому що, ну, ще раз, тут фактично в стандарті зараз шість функцій, і вони, ну, їх можна ще узагальнювати. Значить, SHA двісті п'ятдесят шість і SHA п'ятсот дванадцять. От як і в SHA один було, тобто ви берете, обчислюєте, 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 останній стан гешування повертається на вихід як геш. Значить, SHA триста вісімдесят чотири, значить, берете SHA п'ятсот дванадцять, міняєте початковий вектор, рахуєте, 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 і потім останнє слово викидаєте зі стану, щоб там було сім слів по шістдесят чотири біти. Якраз триста вісімдесят чотири, наскільки я пам'ятаю, і вийде. Чи тридцять два біти треба? Так, а ну, рахувати не вмію. Скільки треба викинути? Ліньки рахувати. Коротше, скількись треба викинути, що вийшла ось така кількість бітів. От. З SHA двісті двадцять чотири так само ви берете SHA двісті п'ятдесят шість, але берете інший початковий вектор, відповідно, там все внутрішнє змінюється. От, рахуєте, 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 і з останнього стану викидаєте просто потрібну кількість бітів, залишається двісті двадцять чотири. Вот. Значить, в дванадцятому році прийняли це оновлення, яке дозволяє рахувати SHA двісті п'ятдесят шість і SHA двісті двадцять чотири через ядерну функцію SHA п'ятсот дванадцять. Ну, знову таки, наскільки я розумію, зараз шістдесятичотирибітові архітектури стали настільки масовими, що використовувати функцію, яка побудована для тридцятидвохбітової архітектури, вже якось, ну, незручно. Вот. І NIST дозволив використовувати функцію, заточену під шістдесятичотирибітову архітектуру, в випадках, коли вам потрібен не дуже довгий геш. Так, ну, власне, рівень двісті двадцять чотири, рівень двісті п'ятдесят шість. Значить, там стандарт описує, власне, схему, як будувати такі усічені версії. Тобто ми беремо початковий вектор для SHA п'ятсот дванадцять, міняємо в ньому половину бітів.
От. З цим новим початковим вектором обчислюємо геш від повідомлення SHA п'ятсот дванадцять слеш T, де в якості T треба підставити число у вигляді символів. Вот. А, і те, що вийшло, це буде ваш початковий вектор. От. Ну, значить, для T двісті двадцять чотири, для T двісті п'ятдесят шість воно обчислено і просто наводиться в стандарті, от, е, як послідовність бітів. Вот. Інші значення T стандарт зараз не дозволяє. Там є у них стандартна ремарка, що, типу, зараз тільки ось такі два, а в майбутньому, можливо, для якихось потреб, які нам поки що невідомі, ми дозволимо і інші значення T. Вот. Якось так. Мя. Тобто, ще раз, у нас шість функцій, вони всі працюють по-різному. Тобто, фактично, сімейство SHA це вже скільки? вісім функцій, бо є ще SHA нуль і SHA один, от, які зараз не користуємося. І є от шість функцій SHA два. Так. Ну, коротше, от SHA два одна з, ну, я не хочу казати найкращих, бо тут це якраз в очах того, хто дивиться, але, мабуть, найбільш вздовж і впоперек досліджених і проаналізованих геш-функцій. І з, з цієї точки зору ми можемо її вважати однією з найнадійніших геш-функцій. Ну, і буквально більше двадцяти років її намагаються поламати. Поки не вийшло. Значить, є, е, типу, практичні атаки, які шукають колізії для стискаючої функції. Ну, от, бачите, тридцять вісім тридцять дев'ять раундів. От, а їх там, типу, ще чотири, да? Є теоретичні атаки, які, типу, п'ятдесят два раунди ламають, але це бікліки. Я людина, яка дуже скептично дивиться на атаки на бікліках, тому що, ну, це буквально атаки, які, щоб ось це поламати, вони мають е, витрати по пам'яті, там щось два в степені п'ятсот. І складність з два в п'ятсот дванадцять знижується до два в п'ятсот одинадцять. Ну, воно то зниження, звісно, але ну таке. Ну, це дуже теоретична атака. Ну, просто всі чомусь з бікліками носяться, що це о, криптоатака. Вони дуже непрактичні. Прям дуже непрактичні. Вот. Значить, для повних версій атак нема. І причому не просто нема, а й не зовсім зрозуміло, як їх будувати. Бо тому що те, що працювало для SHA один, ці атаки, які там, типу, і Shappening, і Shatter, Тут вони не працюють, тому що там багато речей було передобчислено, а тут розміри такі, що на передобчислення в нас нема ресурсів. Вот. Тобто S H A два поки рятує величезні розміри станів. Вот. Ну, знову таки, це не означає, що потім ми не вигадаємо якусь нову атаку, чи не знайдемо ще якісь нові комп'ютери, які будуть більш потужні і порахуєте, що потрібно. От. Але станом на зараз ці дві функції S H A двісті п'ятдесят шість, S H A п'ятсот дванадцять, вони широко використовуються усюди. От. Ну, і я думаю так, що поки в біткоїнах використовується S H A п'ятсот дванадцять, ми можемо бути впевнені, що там все ок. Як тільки там почнеться, типу, давайте її поміняємо на якусь іншу геш-функцію, от тоді це означає, що щось люди відчули. От, і треба тоді дивитись більш уважно. Да? Окей. Так, ну тоді тут теж паузу зробимо.